Уже минуло більше тижня від нового року, а новий рік – це завжди найкращий привід почати все з чистого аркуша. Залишити старі звички, навчитися новому і стати кращою версією себе. Про те, як правильно ставити цілі для того, щоб покращити сфери свого життя, нам розповість тренерка особистісного розвитку Іра Рей. Вітаю, Ірино!
Привіт, Анастасія, привіт усім телеглядачам каналу T V чотири.
Планувати усе з понеділка, з нового місяця чи року дуже популярно, але ентузіазм до цілей часто закінчується розчаруванням. Як тоді діяти?
Щоб оця мотивація, оцього розчарування не було, потрібно справді вміти правильно класти ці цілі. І м- я можу сказати, що теж стикалася дуже часто, точніше постійно з тим, що клала якісь собі цілі, не досягала їх. І в якийсь момент я познайомилася з коучингом, почала його вивчати і зрозуміла, наскільки це круто вміти володіти цими техніками, класти правильно, ставити собі правильні цілі. І коли ти їх досягаєш, відчуваєш ейфорію, відчуваєш прилив енергії, тобі хочеться ще. І відповідно, коли вже ця глобальна ціль, яка здавалася недосяжною, вона реалізовується, і ти ще більше надихаєшся і можеш просто підкорювати світ. Дуже багато людей кладуть собі великі цілі, а от оця покроковість найкраще працює. Спробуйте собі ставити ціль на тиждень, на два. До прикладу, я хочу займатися спортом, не, не от і все, я з понеділка йду і десять занять повинен відпрацювати. Так не працює. Скажіть, я сьогодні піду і п'ять разів присяду. І коли ви зробите ось таку мінімальну ціль, похваліть себе обов'язково. Тому що ми звикли постійно себе картати за щось. Я не зміг, я не досяг, в мене не виходить, я поклав собі ціль десять занять, десять тренувань, а зробив тільки одне, я лузер і так далі. А коли ви покладете собі мінімальні ці-, мінімальні цілі, є дуже класна, <clears throat> дуже класна цитата, і хай буде це техніка. Мінімум – це сто відсотків максимум. Тобто для того, щоб досягти максимальний результат, для того, щоб максимально глобальна ціль відбулася, ви повинні робити мінімум ось таких кроків назустріч цій цілі. І якщо у вас є ціль накачати красиву попу, то почніть з одного присідання в день, завтра два, післязавтра три, і побачите, наскільки круто війде це, м, такий з'явиться азарт, бажання і мотивація це робити, коли ми робимо саме маленькими кроками.
Розкажіть, чи є е, техніки спеціальні для досягнення цілей?
Перше, що потрібно, це ем, ставити собі дедлайн, коли ця ціль повинна бути реалізована. Тобто тиждень, місяць, два, і найкраще робити це ось такими маленькими сходинками. Друге, те, що ви повинні розуміти, Ця ціль повинна бути незалежна. Тобто, якщо в мене ціль е, вийти заміж, е, це, напевно, на п'ятдесят відсотків залежить від вас і на п'ятдесят відсотків від когось, кого ви можете знайти. Тому ця ціль, ну, така собі, вона не має конкретного, м- конкретності. Тому ваша ціль, щоб вона збулася, вона повинна залежати сто відсотків, ну хоча б там на дев'яносто дев'ять відсотків від вас. І лише на один відсоток від якихось інших моментів, які можуть це все порушити. Третє, те, що повинно бути, ця ціль повинна бути екологічна, тобто не заважати комусь, ні вашим рідним, ні людям. Тобто вона повинна нести у світ добро. Якщо ця ціль е, хороша, круто, її можна реалізовувати. І ставити собо, ставити собі реальні цілі. Тобто, от знову ж таки, оця глобальність, коли у нас в кишені десять гривень, а ми хочемо полетіти на Балі, скоріш за все, ця ціль на даний момент ми не можемо покласти дедлайн місяць, тому що для нас це нереально. Коли ми почнемо розбивати це все на маленькі підпункти, що я можу зробити, щоб полетіти на Балі? Ага, я можу піти на роботу, а тепер мені потрібно порахувати, скільки мені треба зарплат, да, щоб отримати оцю бажану поїздку на Балі. Якщо зарплата на певній роботі мене не влаштовує, а я хочу на Балі, це моя ціль, я повинна знайти певні ще якісь кроки для того, щоб досягнути цю ціль. А коли ми кладемо просто глобальну ціль і чекаємо, щоб вона собі здійснилась сама по собі, такого не буває. Тому, коли у вас є дедлайн, ви починаєте розбивати все на малесенькі ось такі частинки, і далі воно починає працювати на вас. Тоді у вас є мотивація. Є така дуже крута штука, от ми кладемо, ми ставимо ціль, але не замислюємось, чи вона справді наша, тому що дуже часто ми з соціуму отримуємо якісь такі нав'язані нам ідеї, і потім, знову ж таки, йде розчарування, чому ця ціль не стала реальністю, тому що, скоріш за все, вона була десь збоку нав'язана думка, і нам здавалося, що це наше. Я взагалі вірю в візуалізацію. Чим краще, чим більше ви візуалізуєте кожного дня, тим ваші цілі стають реальніші і ближче до вас. Є дуже класна техніка. Візьміть собі блокнот, ручку і кожного вечора записуйте собі десять цілей, до прикладу, на півроку або на рік, які для вас важливі. І кожного дня ви просто ось написали десять цілей, перегорнули сторінку, на наступний день ввечері, не дивлячись на те, що ви вчора написали, ви знову пишете ці цілі. Вони можуть змінюватись, вони можуть додаватись якісь нові слова, але повинно бути знову ж таки десять цілей. І ви це робите протягом тридцяти днів. І спробуйте оцю техніку і побачите, що відбудеться за тридцять днів. Я обіцяю, що у вас знайдуться, у вас створяться нові нейронні зв'язки в вашому мозочку, які приведуть вас до певних отаких сходинок, де ви дійсно побачите, як реалізувати ці всі цілі.
Я дякую Ірині Рей за розмову, за те, що поділилася техніками для досягнення цілей.